Добрий вечір. Вітаю всіх на колективній молитві за перемогу України. Вітаю вас, дякую, що приєднуєтесь щовечора, кожного вечора о 21:10 ми разом об'єднуємося і молимося до Господа Бога, просимо перемоги для нашої країни, просимо благословіння і захисту для наших воїнів, просимо для всіх українців мира, злагоди і процвітання для всіх українців на всій території України. Мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». Більше про мене ви можете дізнатися в описанні під цим відео. Перед тим, як ми розпочнемо молитву, я хочу трішки розповісти про сенс цієї молитви, що це за молитва. В якості колективної молитви я використовую покаяльну молитву. В цій молитві ми звертаємося до Господа Бога і просимо Його вибачення. Вибачення за те, що впустили у свою душу зло. Другими словами можна сказати, що у нас з'являються негативні, руйнівні думки, які захоплюють повністю нас, які змушують нас відчувати страх, які змушують нас переживати дуже складні емоції. І в кінці ми просимо в Господа Бога очистити нас від всіх думок. Саме для цього я і проводжу цю молитву і дякую всім, хто приєднується, тому що кожного вечора ми маємо можливість очиститися від всіх цих негативних думок. Я маю на увазі від того, що в релігії називаються гріхами. Це мається на увазі від гордині, від сумнівів, від гніву, від заздрощів, від скупості, проявів скупості, від ненависті, яка зараз дуже часто відвідує нас у думках, тому що ми відчуваємо гнів, ми дивимося новини, ми переживаємо на власній, як кажуть, на власній шкірі дуже страшні моменти війни, і тому ми гніваємося, ненавидимо, і це все забруднює, по суті, нашу душу. І це відбувається кожного дня, кожної, насправді, навіть миті. І тому кожного вечора о 21:10 я й проводжу молитву, щоб дати можливість усім бажаючим за допомогою молитви спосіб очистити свою душу, налагодити знову зв'язок із Господом Богом. Тому що, знаєте, у найголовнішій молитві «Отче наш» або молитва Господня, там є така фраза, коли ми кажемо «Хай буде воля Твоя». Тобто мається на увазі, що ми стверджуємо, що нехай буде воля Господа Бога в усьому, на всій землі, в усьому, в усьому, в усьому. І саме щоб воля Господа Бога справді була, нам і потрібно очищати наші душі. Тому що це як в порівнянні із сонцем і хмарами. Господь Бог, Він неймовірний, Він вічний, Він потужний, і Він постійно є, і Він постійно дарує нам свою любов, свою благодать, свою підтримку. Але ми, саме ми закриваємося від Божої любові, від благополуччя, від достатку, від здоров'я. Це не те, що Бог нас карає, не дає нам. Ні, Бог щомиті, щосекунди дає нам свою любов. Якби Він не давав нам свою любов, ми просто б усі померли б, зникли б миттєво просто. Бог Вседержитель, все на ньому тримається, на його енергії. Але ми, люди, закриваємося від нього. Закриваємося саме тим, через те, що забруднюємо свою душу. Це, можна сказати, наче в небі з'являються хмари, які затуляють світло сонця. Так само кожен день ми переживаємо різні моменти в житті, різні думки, хтось нам може сказати якісь прокльони, якісь погані думки, тобто ой, щось буде небезпечно, ой, у мене якісь погані передчуття, або люди можуть зробити нам причинити нам якийсь біль, і в нас виникнуть негативні думки, образи, ненависть навіть на них. І все це затуляє Господа Бога, затуляє прояв Його волі у нашому житті. І щоб очистити свою душу, я пропоную цю молитву. І до мене кожного вечора чи регулярно люди пишуть і розповідають про те, що після цієї молитви у них на душі стає легко, приходить мир в душу, приходить спокій у думки, і з'являється впевненість у тому, що все буде добре, що з їхнім здоров'ям буде добре, що з життям буде все добре, що з їхніми рідними все буде добре. Я це порівнюю відчуття, те, про яке люди мені пишуть, відчуття, знаєте, як у дитинстві, коли з вами знаходяться люблячі батьки, коли вони тримають вас за руку, і ви впевнені тоді, що все буде добре, тому що з вами такі, любимі ваші батьки, такі потужні, вони все можуть, вони все можуть зробити, і тоді дуже спокійно на душі становиться. Точно так же само, коли ми очищаємо свою душу від зневіри, від страхів, від хвилювань, від ненависті, образ, то в нас на душі з'являється спокій. Ми тоді починаємо, саме в цей момент починаємо відчувати, що Господь Бог насправді з нами. І Він нікуди не йшов геть, Він завжди був з нами. Просто ми тоді не відчували в оцих всіх думках, в оцих всіх хвилюваннях. Ми, знаєте, як ото, коли дуже розхвилюєшся або ще щось не помічаєш, ми не помічали просто. А коли ми очистимось від цього, попросимо Господа Бога, щоб Він очистив нас, тоді ми Його побачимо. І тоді нам стає спокійно на душі, спокійно і впевнено, тому що ми впевнені, значить все буде добре. З нами Творець, Господь Бог, наш Отець Господній, і тому ми не самі, і Він нас в усьому підтримує і допомагає. І ця молитву я проводжу ще для того, щоб допомогти нашій країні, допомогти всім українцям. Тому що коли люди, одна, дві, три, 100, тисяча людей, мільйони людей очищають свої душі, вони тим самим допомагають усім навколо, усім людям, які навколо них, у цій своїй країні допомагають. Бо наша зараз війна, яка відбувається у нашій країні, вона ж не просто так з'явилася. Це, можна сказати, доля, можна сказати, карма, як вам приємніше в розумінні, але це причиною є наші внутрішні страхи. Можливо, наші дитячі, можливо, страхи, які ми перейняли від наших батьків, від наших предків.
Можливо, все проявляється і далі, і далі. Але річ у тому, що ці війни на нашій країні відбуваються сотнями років. Подивіться, ви знаєте історію, ви самі це все розумієте. Прям інколи здається, що історія повторюється майже по колу, але вона насправді рухається по спіралі. Схожі події відбуваються, але уже по-інакшому. І то ми очищаємо свої душі, ми по суті очищаємо це інформаційне поле, ми очищаємо душі всіх людей від того, щоб завтра, коли настане мир, коли наша країна переможе, щоб це було не тимчасова перемога, не тимчасова зупинка війни на декілька років чи десятиліть, а на століття, на тисячоліття, щоб наша країна була в мирі, процвітанні, і щоб вся планета була в мирі, щоб ми процвітали, ми розвивалися, ми і наші нащадки, і були щасливими. Давайте тоді розпочнемо саму молитву. Я вимкну своє зображення, ввімкну слайд із текстом молитви, і давайте помолимося. Звернемося у щирій молитві до Господа Бога і попросимо захисту для наших воїнів, які зараз на передовій, тому що вони відчувають дуже багато страхів. Помолимося за всіх тих українців, які відчувають страхи, які зневірилися, і помолимося, щоб Господь Бог очистив душі усіх українців і приніс перемогу нашим воїнам, приніс мир і злагоду в нашу країну і подарував усім українцям уже в найближчі місяці, роки процвітання. З кожним днем, щоб ми процвітали все більше і більше, щоб наша країна процвітала, наша мова процвітала, щоб стрімко відбудовувалась після війни, щоб наша культура українська процвітала. Давайте попросимо це в Господа Бога. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно і спокійно приймаю все те, що Ти даєш мені пережити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я покладаю на Тебе всі свої надії і сподівання. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни у моїй країні, що стали причиною вторгнення росіян у мою країну, окупації Криму, частини Донбасу і початку повномасштабної війни проти нашої країни. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені ті мої думки, ті мої зневіри, страхи, що стали причиною цього. Дякую Тобі, Господи. Дякую, дякую, що вибачив мені. Дякую, що очистив від неправильних думок, від сумнівів, від страхів, від зневіри, від гордині, від гніву, і натомість наповнив душу світлом Твоєї любові, віри й надії, сміливістю і спокоєм. Дякую Тобі, Господи, що сповнюєш мою душу спокоєм, що даруєш віру у перемогу України, віру у те, що Ти благословив наших військових на перемогу, віру у те, що нашу країну чекає перемога, чекає мир і злагода і процвітання, процвітання на всій території України для усіх українців. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе всім серцем своїм і всією душею своєю. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш пережити. Бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, у страхах, у сумнівах, у зневірі, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що сотні тисяч українців змушені зараз перебувати на фронті, зі зброєю в руках захищати свою країну. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна і що так багато людей постраждало від неї. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив. Господи, дякую Тобі, що очистив мене, що очистив мою душу і душу всіх українців від зневіри, від сумнівів, від гніву і ненависті, від негативних очікувань і переконань, і натомість наповнив наші душі світлом Твоєї любові, віри, надії і спокоєм.
Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти сповнюєш душі всіх українців світлом Твоєї любові. Дякую Тобі, Господи, що Твоя любов несе спокій у наші душі, заспокоює нас, дарує нам впевненість у тому, що все буде добре, що Збройні сили України звільнять усі території, що окуповує зараз Московія, звільнять Крим, звільнять усі населені пункти, і малі, і великі, що окуповує Росія. І на всі люблю Тебе, Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш пережити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я покладаю на Тебе всі свої надії і сподівання. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив. Господи, дякую, що очистив від неправильних думок і мою душу, і душу всіх українців. Дякую Тобі, Господи, що натомість наповнив наші душі світлом Твоєї любові, віри, надії і спокоєм. Господи, дякую Тобі, що Ти наповнюєш наші душі світлом Твоєї любові і разом з любов'ю приносиш нам відчуття спокою і миру, даруєш нам впевненість у тому, що Ти поряд з нами, що Ти захищаєш нас, що Ти благословляєш нас на перемогу, що Ти благословляєш наших воїнів на перемогу, на звільнення усієї території, що окуповує зараз Росія, на звільнення Криму, Донбасу і встановлення безпеки, зони безпеки і миру на всій території України. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти приготував для нас перемогу, приготував для нас мир, злагоду, процвітання нашої мови, нашої культури, нашої стрімкий розвиток нашої економіки. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти благословляєш нас на перемогу і благословляєш нас на розвиток нашої країни і на те, щоб усі, хто зараз виїхав з України з бажанням якнайшвидше повернулися в безпечну країну, у міста і селища, які відбудовані. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи.
Дякую вам, що кожного вечора ми збираємося і молимося до Господа Бога. І в цій колективній молитві просимо в Нього перемоги. Господь Бог чує наші молитви. Господь Бог виконує наші молитви, бо бачить нашу віру. Коли ми віримо, то тим самим наше небо безхмарне і сонячне світло, Божа любов, як сонячне світло, легко проходить до нас. Воно обігріває нас, воно освітлює нам шлях, воно дарує нам чудові ідеї, дарує нам віру і впевненість в тому, що все буде добре, і воно розсіває всі наші страхи. Коли ми очищаємося, то ми відкриваємося Господу Богу, і тоді зникають усі страхи, зникають сумніви, зникає зневіра, і навпаки приходить Божа благодать, Боже благословіння, Божа підтримка. І зараз ми бачимо, що багато людей підтримують Збройні Сили України, багато людей мають гроші, заробляють, донатять на Збройні Сили України. І наша армія перемагає, наша армія день за днем звільняє територію України, звільняє від окупації агресором. І нашу країну підтримують. Господь Бог дарує нам цю підтримку, дарує можливості іншим країнам підтримувати нас. І нас підтримують західні країни, дарують нам високоточну зброю, дарують нам фінансову підтримку. Неодмінно принесе нам перемогу, неодмінно принесе нам стрімке процвітання і неодмінно здійснить наше бажання на перемогу, на благополуччя, на мир. Дякую вам ще раз, що молитеся. Бажаю вам усього доброго, бажаю вам добра, бажаю вам, щоб у вас над вами було мирне небо, щоб у вас ніч ця була спокійною, і бажаю вам, щоб і вам, і вашим рідним, щоб ви були в безпеці і жили в достатку і благополуччі. До побачення. Зустрінемось завтра о 20.